Друзі, привіт! Попросили подивитися місто Каховка. Місто Каховка на сьогоднішній день. Сьогодні два, ну, як буде звільнення? Попросили подивитися з березня по квітень. Дивіться, в березні точно нічого не буде. При цьому, при всьому будуть відтягнуті, наскільки мені зрозуміло, будуть всі сили кинуті на запорізький напрямок і сили ворога будуть кинуті. Тому Є, є по Каховці є обстріли зі сторони окупантів, саму Каховку будуть окупанти обстрілювати з одної сторони, з другої сторони десь навезуть якогось транспорту е, і буде, будуть робити захисні споруди. По квітню, по квітню зі сторони окупантів, які будуть справи, будуть багато їхати через, через Каховку, багато їхати туди-сюди саме цих, опять-таки, їхнього транспорту ворожого, вони десь будуть зупинятися, буде прильот, там є якийсь е, ну, місцина, да, чи якийсь об'єкт, де відноситься до дітей, і туди буде прильот. От, трошки підсмажать їх там, але вони будуть обстрілювати і ще почнуть мінувати будинки, багатоквартирні будинки, квартири, в яких ніхто не живе. В яких ніхто не живе, де там ніхто за них не глядить чи тощо. Це по-перше. По-друге, З С У. З С У у березні тільки розвідкою займається, да, це буде розвідка, це буде аеророзвідка. І е, в квітні З С У будуть пере, якісь диверсійні групи перетинати е, якусь там, е, ну, чи, чи це, чи це річка, чи це е, щось таке по воді, да? Щось буде питання там підняте про споруди на воді. Але, <coughs> але получається, буде, буде спроба наступу, поки що немає е, остаточного звільнення в е, квітні Каховки. Тобто наступ буде, але звільнення ще немає, ще не видно. От. Також е, вони, скажімо так, почнеться наступ, потім відтягнуть свої сили і перекинуть на другий напрямок. Я думаю, що це все-таки запорізький напрямок, тому що, тому що е, будуть, будуть окупаційна влада зараз буде кидати на запорізький напрямок, будуть штурмувати, штурмувати, і я думаю, будуть штурмувати вони Запоріжжя, тому таким чином відволікати від, від Каховки наші, Нашу увагу, скажімо так. От. Нашу увагу. Так, давайте далі дивитися, ще що будуть в квітні робити. Ну, З С У будуть іще очікувати, трошки не вистачатиме, їм не вистачатиме, е, сума Каховки, не вистачатиме, ну, якоїсь зброї, такої далекобійної зброї, скажімо так. От. І ситуація повторення говорить про те, що е, вони будуть е, звільняти місто будуть здалеку, тобто не буде рукопашного бою. Тобто таким чином вони будуть намагатися е, знищити е, боєприпаси і живу техніку, чи це живу силу ворога. Але в квітні вони відійдуть, тобто відмовляться поки що від звільнення. Тобто Каховка ще в квітні не буде звільнена. Можемо поки що цю тему, потім подивимось, але можемо цю тему поки що не дивитися. Давайте подивимося, окупанти. Притом там будуть якісь ротації окупантів, туди, сюди. Давайте подивимося окупанти стосовно Каховки ще в травні. Давайте ще травень зачепимо. Ой. В травні є підступні обстріли, лікарні. Вона там десь у вас є, якась на пустирі стоїть. От. Є все-таки приїзд, приїзд багато силового транспорту. Їх, я би сказала так, будуть люди казати, понаїхало їх ще більше, ніж було. Будуть обмежувати людей і будуть, попідривають щось таке, те, що має відношення до води і що дуже цінне. Я думаю, що будуть намагатися підірвати там, там щось. Щось будуть намагатися підірвати, щоб е, і спричинять так, що щось старе, те, що має воду, щоб воно перестало працювати, функціонувати. Але вони не уходять. Я, не, я, не, я поки що не бачу. Я поки що не бачу остаточного. <clears throat> Так, З С У, травень, Каховка.
На воді, е, ні, не на воді. З С У зробить, немає ще ні наступу, ні звільнення. З С У зробить, е, підірве багато, багато якийсь зброя чи склад є. От, буде, підірве, будуть обстріли. От, але ще немає. Я би сказала так, і по травень нічого поки немає. Я не знаю, що там і як, ну поки що не виходить, на жаль. Пам'ятайте, що всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео, які ставлять вподобайки, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока.